Турнікет DNIPRO – копія CAT, стверджують часом. Копія? Впевнені? Ні. Не копія. Поясню чому. Combat Application Tourniquet CAT та турнікет DNIPRO – представники давно існуючої в історії людства концепції воротковий турнікет. Придумали її навіть не в цьому тисячолітті. Така концепція практична та добре зайшла кінцевому користувачу. При цьому дозволяє людині натренованій використовувати CAT без проблем використовувати DNIPRO і навпаки. DNIPRO та CAT використовують схожу систему стропа в чохлі та C - подібну систему фіксації воротка. Ключове визначення схожу, але не подібну. І це теж добре з позиції навчання та використання. Унікальним турнікет DNIPRO роблять декілька ключових моментів. Чітко визначений з самого початку розробки напрямок, на кого орієнтуватися. Тобто турнікет повинен конструкційно забезпечити високий процент спрацювання при використанні пораненим з однією робочою верхньою кінцівкою, друга поранена, якою потрібно ефективно накласти турнікет на протилежну нижню кінцівку, де є поранення з масивною кровотечею. Відповідно, своя індивідуальна лінія розвитку для реалізації вказаної мети. Окрім цього, напрямок на мінімізацію рівня вторинного травматизму, защемлення м'яких тканин. Інший матеріал силових елементів конструкції, таких як вороток та пряжка. Своя особлива технологія виготовлення та рецептура кожного окремого елементу конструкції, які в комплексі повинні забезпечувати потрібний нам функціонал турнікета. Купа своїх конструктивних інновацій, які забезпечують нам те, що ми хочемо отримати від турнікету. Можна ще вказувати на індивідуальність DNIPRO як виробу, але вже згадано достатньо для розуміння того, що казати DNIPRO – це копія CAT, все одно, що казати Mercedes – копія B M W. А що? І там, і там є кермо та чотири колеса, і на одному та другому можна пересуватися, но це взагалі різні автомобілі. І це взагалі різні турнікети. До зустрічі!